Кременчуцькі віряни поступово полишають Українську православну церкву. Вчора громада храму святого преподобного Серафима Саровського прийняла рішення про перехід від УПЦ до Православної церкви України, яка зараз підпорядковується митрополиту Єпіфанію. Пропозицію про перехід висловив меценат і голова громади храму Максим Король, який доклав чимало зусиль у створення храму. Після голосування громада одностайно вирішила перейти до ПЦУ.
Наш храм, ну, звісно, напевно, один із молодих, тому що його побудували недавно. Все те, що тут побудовано, це завдячується, звісно, саме більше ктитору нашому храму, це Максиму Вікторовичу Король, за те, що він підтримував громаду, будував це. Ми його освятили і, дякуючи їхнім старанням, його старанням, існує цей храм, існує громада.
Розмови про перехід точилися ще з початку повномасштабного вторгнення. Більше того, громада храму завжди висловлювала патріотичну позицію, і деякі віряни навіть допомагали учасникам революції на Майдані.
Завжди була однозначна позиція бути з людьми, бути з церквою і бути своєю державою. Коли вчора відбулося голосування і перейшли одноголосно, ви бачили самі, це було після богослужіння, це було, любий міг зайти в храм, любий міг сказати свої слова, там, що він думає. Я ожив, я вам чесно скажу, я ожив, я відчув, я віддавав їм любов, я відчув, що ту любов вони віддали мені.
Рішення про перехід зріло давно, адже віряни довгий час прагнули бути єдиними з народом. Тому не дивно, що день голосування збігся з днем святкування Дня Соборності.
Люди знали, ми людям сказали, що буде такий процес. Ми не дивилися, якщо чесно, в календар. Це було набагато раніше. І от уже в п'ятницю, коли приходив час до цього голосування, я подивився календар, думав, Боже, День Соборності. Я чесно скажу, я так зрадів.
Настоятель храму отець Феодосій прагнув, аби храм підпорядковувався саме митрополиту Київському Єпіфанію. І на сьогодні це питання вже вирішено.
У нас відбулася розмова з блаженнішим митрополитом Епіфанієм, і на сьогоднішній час готуються документи напряму Ставропігії підпорядкування його блаженству. Блаженніший митрополит Епіфаній, він чув раніше про наш приход, він йому, і коли ми з ним розмовляли, він знав. І це пряме підпорядкування дає можливість напряму мати ту інформацію і ту от підтримку, яка повинна бути.
Храм – це місце, де кожна душа має змогу звернутися до Бога у радості чи у смутку. Двері храму святого преподобного Серафима Саровського завжди відкриті для всіх, хто потребує любові та підтримки.
До цього храму приходять багато людей. Якщо там інші храми працюють тоді, коли є богослужіння уставні, то до нашого храму приходять люди, багато людей і в будні дні, і фактично кожного дня. Вони люблять цей храм, вони його цінять і вони відчувають тут любов. Оцеї любові, якої не вистачало в світі, не вистачає, люди відчували в цьому храмі. І це правда, людей приходить багато і повсякденно.
Дар'я Кимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.